За багаторічну самовіддану працю.
Нагороджується Бахмацький район.
Молочний край. Скільки на корову? В середньому, так? Да? Ми статистику провірили, скільки ж на корову.
Як орієнтується голова? Всі райони Чернігівщини за допомогу військовослужбовцям у зоні АТО та вирішення соціальних потреб мешканців східних регіонів України.
Ви є тим фундаментом, який формує бюджет, є тим фундаментом, що забезпечує життєдіяльність, життєздатність нашого українського суспільства.
Трударі, хлібороби, працівники сільського господарства нашого славетного Сіверського краю. Я ці слова кажу з великою гордістю від імені громад Чернігівщини, сіл, селищ, міст.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
Славимо тих, хто любить землю, вирощує хліб і до хліба плекає барвисті сади.
Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.